Перше читання ми слухали прекрасне слово, продовження те, що було вчора. Вчора було як Богооб'явлення, як Бог об'явив себе на горі Синай і в формі дуже драстичне. І Він промовляє свої слова. Він промовляє сьогодні і дає народу 10 слів життя. Я, власне, дуже люблю користувати декалог від грецького переклад, тому що більше ніж заповідь Бог, більше ніж заповідей, Господь дає нам слово життя. Він об'явить нам, об'являє свою волю, об'являє нам дорогу життя. І є дуже цікаво, тому що коли починаються заповіді, він не починає зразу говорячи, не робіть це, не робіть це, не робіть це. Але він говорить спочатку: «Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської. Чому ти маєш мене слухати? Чому ти маєш уповатися на мене? Чому ти мусиш... І звідки ти знаєш, що те, що я говорю тобі, це є правдиве? Тому що я являюся тим Богом, що вивів тебе з неволі, то який чудесним способом знищив фараона, чудесним способом подолав твоїх ворогів і робив різні чудеса для тебе. Той, який відкрив море для тебе, впровадив тебе через море, той, який дав тобі їсти, пити в пустелі. Я є Бог, який Бог живий, Бог твоїх батьків, Бог, який промовляв вже до Авраама. Я є Бог, який втручаюсь в твоєму житті. Я є Бог, який об'являю свою волю, об'являю себе, об'являю свою волю тобі. І це він хоче говорити, що я є твій Бог єдиний, бо крім мене немає більшого Бога, іншого Бога. Тому що це я, тільки я, той, який створив все, і тільки я, який спасаю тебе. Тому це неймовірне сьогоднішнє слово. Господь об'являє нам свою волю.
Він говорить нам, дивіться, якщо ти чинитимеш так, помреш. Якщо ти будеш ходити цією дорогою, ти помреш. Так як дороговкази при дорозі, да? Є світлофори, наприклад, світлофори перед, або шлагбаум перед колії, якщо ми маємо пересікати колії, не переїжджати колії, і є шлагбаум або червоне світло, і показує червоне світло, що поїзд їде, шлагбаум закривається і ми не можемо проїхати в другу сторону, тому що поїзд їде. Але якщо ми кажемо, та, хто це, що це таке, червоне світло? Він що може мені щось вказувати, казати мені, що я маю робити, що я не маю робити. Я не буду слухати це червоне світло. І їдеш прямо. І що відбувається? Поїзд переїжджає і вбиває. Тому ці заповіді є так, як дороговкази, які показують нам, куди нам йти. І це, навіть якщо ми не маємо сили самі від себе виконати це, але це є вже величезна благодать, тому що Бог показує нам, де знаходиться правда. Бог показує нам, де знаходиться життя. Але ми маємо це все сповнено, ми маємо це все не тільки вказано, але маємо один, який провадить нас, і йде з нами, провадить нас по цією дорогою, який дозволяє, допомагає, дозволяє, дає нам благодать, дає нам можливість і здібнює нас виконати те, що тут написано. І це, власне, Христос, тому що Він був єдиний, який це все виконав. Тому що Він був єдиний, який не мав інших богів, не поклонявся іншим богам. Тому що Він був єдиний, який любив Бога всім серцем, всією душею і всіма силами своїми, віддаючи себе повністю за кожного заради нас, вмираючи, віддаючи своє життя і на хресті Його смерть кричить для нас всіх криком, який говорить: «Я люблю тебе, навіть якщо ти мене вбиваєш».
І це настільки правда, настільки правда, що цей спосіб життя не залишилося в смерті. Ця людина не залишилася в смерті. Наш Бог не залишився в смерті. Він воскрес. І дає нам можливості, відкриває для нас небо, дає нам можливості бути разом з Отцем, дає нам можливості виконати це все, що Бог вже казав зараз в першому читанні. Він дає нам можливості брати участь в Царство Небесному, в небі, тут вже на землі. Тому що Він віддає себе не на смерть, але Він віддає себе зараз кожному з нас, тому що Він хоче жити в кожному з нас, посилаючи нам свого Духа, яке власне і є власне Він сам. Тому ми можемо святкувати сьогодні ця Евхаристія, ця служба, ця меса, тому що ми святкуємо власне те, що ми маємо Бога, який віддав своє життя заради нас, щоб нас спасти, щоб нас вирвати з наших смертей, який настільки нас любить, що показує нам свою волю, показує нам дорогу, щоб ми не помирали, щоб ми насправді не страждали.